Давай.
А рівно воно стоїть, щось воно як ніби назад, типу, нахилено.
Нормально, нормально.
Пам-пам-пам, новий випуск. Ми знов всі зібрались на моїй кухні. Є чай, є виноград, є кілька цікавих средців. Будемо зачитувати разом з вами. Одразу хочу сказати, поки не забув, якщо вам подобаються наші випуски, обов'язково ставте лайк авансом, підписуйтесь, пишіть якийсь коментар. Плюс також за посиланням ви можете знайти мій телеграм-канал. Якщо ви досі не там, можете зайти і підписатись. У нас тут, бачите, просто зараз підготовкові роботи, витираємо трохи стіл, але включаємось. Починаємо з того, що це дівчина пише, чоловік вчора скинув цікаву статистику, динаміку порад на Reddit стосовно стосунків. В рази збільшилась кількість порад завершити стосунки і в рази знизилась кількість порад про комунікацію, діалог та простір для партнера. Не дивно, що Захід переживає часи епідемії самотності. Тут є графік, і тут показано, що дійсно в 2025 році дуже багато порад, що варто завершувати стосунки і варто закінчувати контакт з людиною. Хоча поради, типу, поговорити, дати там час чи спейс, ще там щось обговорити, компроміси, це дуже і дуже мало хто радить. Що ти думаєш? От в критичних моментах.
Ну, вони та радять, але в кінцевому результаті люди самі несуть наслідки. Тому кожен має для себе обрати, який формат, яка йому взаємодія для нього підходить. Люди, якби йде усамітнення, але багато хто і не готовий до цього. Тому мало стало довіри між людьми, люди, які стали більш пластмасові, більш роз'єднані, я би так сказав. Ну, тут кожен для себе вибирає. Ти що думаєш? Як? Я, чесно кажучи, я дивився перед тим, але що?
Ну, насправді це цікава статистика. Просто динаміку, як бачу я. По факту, стосунки реабілітовувати можна до нескінченності. От в тебе є якась дівчина, чи в тебе є якийсь хлопець, якщо ти дівчина. Ні, давай ми поговоримо з чоловічої точки зору, бо це все-таки різні ситуації.
Так.
От ти як чоловік, ти можеш до нескінченності робити дії для того, щоб намагатися виправити якісь косяки. В плані, ти можеш завжди перший виходити на діалог, перший можеш виходити на компроміс, перший можеш вибачатися, перший, все робити першим.
Так.
Чи збільшиться ймовірність того, що стосунки у вас продовжуються? Так, збільшить. Тобто, чисто фактично, Ти можеш принижуватись до нескінченності для того, щоб втриматись за ці стосунки. Але мені здається, люди, вони почали трішки викупати. А нахуя? Нахуя мені триматися всіма силами за стосунки, які ізначально мають дуже мало шансів на успіх? Тобто є якісь конфлікти, де не може бути компромісів. От як можна радити компроміс в ситуації, де його бути не може? Наприклад, дівчина говорить, коли діло доходить до стосунків, в мене є хлопці-друзі.
Так.
Ти говориш, я не хочу, щоб моя дівчина дружила з хлопцями-друзями. Вона каже, давай шукати компроміс. Давай. От як можна знайти компроміс в цій ситуації? Його не існує. Його не існує. Тобто,
Ну, ти з дівчатами дружиш, а у нас хлопці.
ну, для мене це хуйня була б. Бо це не компроміс. От якщо для мене це неприпустимо, та?
Ні, ти просто як варіант кажеш. Який варіант? <laughs> Кажу.
Варіант, дивись, дівчата можуть сказати, ну, ми будемо рідше бачитись, ми будемо менше переписуватись, ми будемо менш ближчі. Але це не компроміс, це хуйня. Це хуйня під видом компромісу. І в результаті виходить так, що або ти, або вона підлаштується. Підлаштується. Просто є нюанс. От як в відомому анекдоті про нюанс, коли в тебе член в жопі, є нюанс. Нюанс полягає в тому, що коли ти підлаштуєшся під жінку в такій ситуації, вона вже почне на тебе інше дивитися. Вона почне ще більше провіряти межі, допустимі межі твого договору способності. Так?
Так.
Наскільки ти готовий ще більше якби, дозволяти їй здавати свої позиції.
Здавати свої позиції.
І, чесно, я не знаю жодної ситуації там, зі свого досвіду, з досвіду моїх знайомих, з досвіду моїх підписників, які от в таких серйозних конфліктах підлаштовувались під жінку і був якийсь успіх. Тобто це допоможе тобі тільки якийсь час продовжити вашу історію, продовжити. Але там точно буде нещасливий фінал. Ну, по-інакшому бути не може. Тому,
Тут же ж саме було про поради психологів, типу. Це не...
ну, загалом, поради в інтернеті. Ну, ми ж з тобою теж даємо якісь поради, правильно? Ми ж з тобою не психолог.
Ні, ну ми статистику розбираємо, я тому в тому руслі думаю. Що вони ж дають статистику стосовно якраз їхніх порад, що вони радили і що вони...
Ні, це дивись, це поради на Reddit, це є типу англоязичний форум, де люди дають поради, звичайні люди, так само, як і ми, це не обов'язково психологи.
Це...
Тобто загалом більше люди, типу, стали більш категоричними.
Ну, як ти думаєш, добре це чи погано? От ці поради, які...
Дивись, тенденція така, що для хлопців це добре, що почали про це говорити.
Тенденцію, я би так сказав.
Для дівчат це ж теж момент, коли Як би це би сказати? Ну, це окрема тема про жіноче щастя. Наскільки жінка буде щаслива, коли вона в парі буде мати більші яйця, ніж хлопець. То це зводиться до того. Та? Тобто дівчина може бути дуже безкомпромісна, в дівчини теж може бути велике его, в дівчини теж може бути принциповість, і вона не буде готова здавати жодну свою позицію. Та?
Тоді вона в цій комунікації роль хлопця виконує.
Питання, ну та, і питання, наскільки їй буде комфортно в такій ролі.
Та ось.
І, типу, коли дівчата, тобто, вони просто дивляться це, коли там якась дівчина теж розказує, та все, та пішов він нахуй, типу, то, все, то, сьо. А що лишається? Ну, чуть що зразу сливатися?
Да, теж такі ми. Ну, дивлячись, які в тебе цілі. Якщо ціль така, що ти хочеш більш такий формат стандартний, да, як соціум пише, тоді тобі треба терпіти десь моментами, хавати неприємне.
Ні, та що зразу хавати? Ну, чому? Ну, це просто так подається, типа, ну, понятно, якщо тебе чоловік, ну, я не знаю, фізичне насилля проявляє, то понятно, що цього не потрібно терпіти.
Ну, коли йде конфронтація, бач, вони кажуть, що треба зіскакувати. От вони, що якщо йде якийсь вже конфлікт, там це, щоб краще бути одному, вони от до цього ведуть. Розумієш, і в результаті вони самі, але для того, щоб з досвіду, да, як я бачу, що треба, якщо ти йдеш от таку в стосунках, то тобі треба десь там дівчина щось там і десь бути адаптивним, да? Десь своє его приборкати, десь з ним працювати. І ну, ти не зможеш, будучи різким, стримати. Все-таки це теж в певній мірі якийсь союз, де ви двоє, де ви, і у вас якісь є угода, да, така негласна якась між вами. І йдуть якась взаємодія на цих умовах. І все рівно є якийсь, кожен відстоює свою позицію, і якщо от особливо дівчина ще перетягує одіяло на себе, бере собі домінантну позицію і там починає вирішувати, а ти, наприклад, на цього не готовий, бо ти хлопець, і це правильно, щоб ти вирішував якісь ситуації, брав лідерську позицію і вона приймала її. Тоді буде добре, але потім з часом баланс провалюється між хлопцями, ну, взаємодії. Твої умовні якісь там, уявімо, якийсь бал, да, твій на початку стосунків, він падає, і дівчина більше якби забирає собі території і більше собі дозволяє негативних речей, які для тебе можуть бути неприпустимими. А ти провалив, якби пропустив удари до того. Тобто це не сталося одної миті. І в якийсь момент доходить, що воно накопичується і вже йде незворотній процес, або треба терпіти, або йде конфронтація, і як тут радять ті поради, як там журналісти чи хто вони, йде до кінця. Да? Я не знаю, чесно, от як кожен для себе обирає, але В принципі, як на мене, якщо людина сама окрема одиниця, як окрема одиниця може існувати, задовільняти свої потреби, робити все, що, ну, <laughs> бути незалежною одиницею, то це, як на мене, в принципі, добре. Ти тоді дорослішаєш, є така ментальна сепарація, і ти виходиш на новий рівень. Оце, в принципі, це є созрівання дорослої людини, щоб він був самостійний сам по собі. А далі вже із тої позиції, коли він як людина самостійний, він, якщо він і входить в якийсь союз з дівчиною, то він вже із відчуття повноцінності входить. Він сам по собі достатньо його. Він не в позиції, він залежить від цієї дівчини. І це йому дає владу. Він може керувати, він може, якщо йому реально не подобається, він без всяких оцих порад, він сам каже, да, так от, відокреслює свої правила, вона порушує правила, все. І він від того, в принципі, не страждає, тому що він сам по собі незалежна одиниця, і він готовий в житті сприймати удари, він подорослішав, він сприймає це як частину процесу. Ну, щось такий трохи монолог вийшов, але думки цікаві. Я думаю, що кожній людині треба через це пройти і бути дорослою.
Недавно натрапляв на відео, де дівчата, вони діляться своїми думками, що поради дейтинг-коучів насправді зруйнували їхні стосунки. Та, що дівчата, наслухавшись всіх цих інших дівчат, які рекомендують в разі чого чи що зразу нахуй, да, вони потім приходять до того, що вони завершують історію, вони розуміють, що в принципі все було добре.
Так.
Тобто, насправді, важливий фактор, потрібно орієнтуватися дівчині, там, та й чоловіку також, на те, як вони себе відчувають всередині цієї комунікації.
Так.
Не то, хто, що, як там спиздів, да? А от дівчині подобається підкорятися. Є такі дівчата, існують. Їм просто подобається підкорятися сильному чоловіку.
Так, це в них всіх, їм хочеться підкорятися.
Ну,
Просто хлопець слабий, і вона, інверсія домінування відбувається, вона бере від того, що він слабий, бере на себе
просто, знаєш, слово підкорятися, воно не дуже гарно звучить, але по факту нічого нема поганого в тому, що коли ти знаходишся в стосунках з хлопцем, чи просто під час якоїсь взаємодії з хлопцем, ти, ну, як би це би сказати, да, ти приймаєш лідерську позицію.
приймати лідерську позицію. Ну, це про це мова.
Та,
Це просто сприймається в соціумі, знаєш, там феміністки всякі цей, набіжуть, вот, це є аб'юз, це є якась тваринна частина, що це таке? Але, по суті, базові налаштування в нас лишилися ті, які були мільйони років. І до чого я веду, що Воно в сучасному світі все рівно підсвідомо дівчина хоче бачити перед собою сильного хлопця, за яким вона би хотіла. Знаєш, лідер, сильний лідер, за яким хочеться йти. Багато хлопців не лідери, не сильні лідери. Тому вони і беруть цю функцію на себе. От в тваринах дуже це розповсюджено. Ну як не розповсюджено, а воно так працює. От, наприклад, в псів, в собак, от в них, коли є вожак, і коли вожак не виконує свою функцію, вони якби, а він бета, наприклад, він починає, і оцей бета починає функцію альфу, він такий, знаєш, дьорганий стає, він як не на своїй тарілці, розумієш? Тому що кожен має на своїй ролі. Буває власники собак так само, от воно насправді ми такі самі тварини, якби там не було, в нас походження йде звітам, і певні патерни поведінки в нас схожі. Коли власник тварини не виконує роль, пес починає виконувати цю лідерську позицію, він гуляє з псом, і пес, ну, він роздратований, він постійно на чеку, такий весь в такому нестабільному стані. Тому що власник не виконує лідерську позицію. Розумієш, кожен не на своїй ролі. А якби власник робив, от є, реально я бачу, як в поведінках в тваринах, да, в собак ведуть, і собака йде дуже, типу, так чемно себе поводить. Чому? Бо власник як лідер показав, що він дійсно на діях своїх. І всім комфортно, розумієш? Воно звучить трошки, знаєш, ріже в вухо, да, будемо казати, але воно так працює. То, що я бачу.
Тут загальний посил в тому, що треба відштовхуватись, знову ж таки, від своїх почуттів. Подобається тобі підкорятись? Окей, не подобається. От є хлопці, яким подобається підкорятись. Да.
Підкорятись, так.
Ну, от феномен куколдів, феномен тих, кого там страпонять, всі ці речі. Я нічого проти них не маю. Ну, типу, якщо їм це подобається, то головне, щоб кожен був щасливий. Але суть в тому, що якщо дівчині подобається, коли її хтось веде, та, то, наслухавши всіх цих порад, піти проти себе, бо ти почула щось в інтернеті, та,
Проти ролі своєї, знаєш, проти своєї нутра свого. Бо є якась внутрішня прошивка, да, внутрішня, її нутро, а є якась зовнішня інформація, яка, будемо казати, входить в конфлікт своєю серединою і виникає дисонанс, розумієш? Кожен не виконує свою роль, і воно таким людям навіть шкодить. Тому треба оприділити спочатку, ким ти є, яка модель тобі якби комфортна, і тоді вже під цю модель, якби під цю ціль шукати такого психотипу людину. Тобто от з таких позицій виходити.
просто в загальному дві людини з яйцями під час взаємодії вони точно не поєднаються.
Це як два хлопця. Ти хочеш дівчину біля. Я, наприклад, хочу дівчину, щоб вона була ніжна, щоб я відчував від неї таку енергетику якоїсь турботи, такої, знаєш, ніжності. Якщо вона поводить себе як хлопець, я думаю, що біля мене хлопець, біля мене не дівчина.
Ну, тут
Хоча оболонка дівчини.
це відома фраза про двох євреїв, що два єврея, вони між собою не зійдуться.
Так. Так, має бути
Має бути тільки один.
нечотна кількість.
Да.
Але не більше одного.
Але не більше одного. Так само і тут. Тому тут така штука, треба дуже дивитися. Загалом, от якщо за себе говорити, ну, мені важко уявити, ну, я не то, що важко, я точно не можу уявити біля себе дівчину з більшими яйцями, ніж в мене. Поняв? Ну, тобто це нереально. Ну, просто такі ще й рідко зустрічі. Ми з ними зразу не сходимось.
Скаже, що в тебе нарцистичний цей, що в тебе его велике.
Ну, я нарцис, я егоїст. Я, в принципі, це не скриваю, да, я це не скриваю.
<laughs> Ти тупо от одною фразою, ти. Та, одною фразою.
Просто з такими дівчатами кажу, ми десь на дрібницях можемо закінчити взаємодію.
Та, зіскок зразу йде.
Там переходимо в Телеграм, ні в Інстаграм. До побачення. Зустрінемось там, ні, зустрінемось там, до побачення. Тобто в мене це більш таке, я вже, в мене настільки оця нетолерантність до якогось типу, як би це би сказати,
Не підкорення, да, буду казати.
<laughs> бажання підписати на якісь свої умови. Знаєш, от мене це типу, ні, дивись, ти, ну, типу, якщо ти хочеш, щоб я робив все по-твоєму, то ти мене будеш запрошувати в заклад, ти будеш за мене платити, ти будеш, ну, то виходить, ти все забираєш, а не частину.
Та. Та.
А вона хоче, ні, давай частину ми робимо так, але ти все рівно,
Права хоче, а обов'язки не хоче.
ти все рівно, ти вибирай заклад, ти плати. Та, ти роби то, то, то. Ні, якщо ти вже береш на себе роль, бери її повністю, або взагалі не берися.
Ну, ти вже на досвіді з перших вже сигналів, як досвідчене розуміння психології, ти вже розумієш, що от, що далі там немає змісту, куди йти.
Ну,
Воно би далі би тебе би. Вони шукають так само більше із позиції сили, да, із позиції сили хочуть, щоб на їхніх умовах все було.
свої клієнти.
А ти, твоє нутро чоловіче, ні, я лідерська позиція, я хочу вирішити, куди йти. Якщо ти вирішуєш, давай, без проблем, я прийду, плати, будем, ти організовуй, ти бери на себе.
Ти мене цілуй, да?
Та, бо все роби.
Все роби. Ти мене додому клич, ти мене потім додому завези.
Та. Та.
Ну, що за хуйня виходить? Но з іншого боку, знаєш, от якщо розглядати момент гнучкості, от я не завжди таким був, та? Тобто я завжди міг, типу, для мене було раніше основне, це те, що дівчина готова бачитись. На яких умовах для мене це було другорядно. Зараз я більш дотошний до цього. Готова бачитись, окей, але як? Да? Якщо тобі щось там не підходить, знову ж таки, треба дивитися. Но в загальному я дуже нетолерантний до цієї всієї штуки. Мені подобається, коли, ну, з півслова, ми робимо так, і дівчині це подобається. Це, знаєш, це теж бенефіти для неї. Тобто їй не треба нічого думати, вона чисто розслабляється, да? Вона отримує задоволення. Не треба нічого придумувати, все.
Так. Ну, треба знайти своїх людей. От є така вислів: знайди своїх і будь щаслив, да? Будь щасливий.
І заспокійся.
Знайди своїх і будь щасливий. От це із цієї, по суті, ця ідея була в цьому, бо ти вже внутро твоє відчуваєш, що це вже людина, ну ти далі з нею не підеш, бо тебе вже це тригерить, що вона починає вирішувати, куди йти, починає перетягувати одіяло на себе. Ви ще не зустрілися, у вас вже, типу, йде, хто, типу, займе лідерську позицію. Тобто вона, от, розумієш?
Ну так це і є в цьому сенс. От загалом, це також, якщо говорити про любов дівчини до хлопця, в чому це заключається? От дівчина може тобі сказати, я тебе люблю.
<laughs>
Допустим, дівчина говорить тобі такі слова.
Так. Просто згадав.
Треба дивитися на вчинки людини. Слова — це прекрасно, добре, що вона їх сказала, напевно. Напевно, добре. Але якщо вона говорить, я тебе люблю, при цьому вона постійно вставляє якісь палки в колеса, і вона не готова якби показати це на діях, бо як поводять себе закохані люди? От я себе згадую 18 років, 19, ну я був готовий на все заради людини, да? В прямому сенсі. Я вже розказував, я під дощем чекав, я там їздив по 3 години.
Купив попугаю цей.
Та то окрема історія, да. <laughs> Я там по 3 години їздив, щоб побачитись. Тобто закохані люди, вони по факту навіть не, ну, да, їм зносить важко, і вони не думають про таку штуку, як своє его.
Зносить башку їм, да? Бо воно затмівається внутрішніми гормонами. Типу, ти стаєш неадекватен в якійсь мірі. От то, що я бачу. Ще цікаво, я просто думку втратив. Ти перед тим говорив.
Дивись, навіть так, закохані люди, вони якраз постійно провалюють баланс.
Так.
От, це обов'язково. Якщо дівчина цього не робить, вона точно в тебе не закохана. Що би вона тобі при цьому не говорила.
Так, і якраз тебе це розслабляє. Ти думаєш, що от там дівчина зізнається в своїх відчуттях, почуттях, що вона до тебе позитивно так налаштована, вона цей. І це може бути перевірка. І ти такий розслабляєшся, а потім тебе б'ють, чекають те, що ти зараз почнеш доганяти. Тобто така маніпулятивна стратегія. Щоб ти підсів, а потім тобою керувати.
Ну, просто <laughs> маніпуляції зі мною — це річ дуже опасна. От, ну, це, знову ж таки, хто там зі мною...
Така вона ж, наприклад, дівчина тільки початки, вона ще не знає тебе. От якраз це і є перевірки такі, як ти їх проходиш. Але жаль в тому, що це стає останнім моментом, тобто далі не йде продовження. Тому що ти розумієш, що куди далі йти, якщо вже тут йдуть такі нечиста гра, будемо казати.
Все, якщо вам знову ж таки сподобався випуск, чекаємо вашу активність під відео. На сьогодні от цього одного средства нам хватило, бо...
Ні, ну коментарі хай пишуть, щоб бувають цікаві думки або свої ситуації, ми їх потім розбираємо.
Та.
Все, дякую.
Дякую.